На жаль, переважна більшість інвесторів сліпо довіряє теорії пасивного інвестування, яке часто базується просто на довгостроковому графіку зростання біржових індексів у минулому і слабо забезпеченим аргументом, що ринок довгостроково усе одно буде рости. Тому пропоную розглянути кілька важливих питань. Чому пасивне інвестування таке популярне, хто насправді заробляє на пасивному інвестуванні, у чому ризики пасивного інвестування, коли його можна застосовувати, коли максимально уникати, чому усереднення на падіння вартості індексу не допоможе покращити позицію. І основне питання, що із цією інформацією робити. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Хочу зауважити, що це відео не про те, що концепція пасивного інвестування зло, а для розуміння всього, що відбувається навколо цієї теми насправді, щоб побачити повну картину і підходити до інвестування із реалістичними очікуваннями. Тобто бачити реальні ризики і потенціал такого виду інвестування. Я не буду жодним чином нікого ні в чому переконувати, просто наведу серію важливих аргументів. А тепер до справи. І так, ідея пасивного інвестування полягає у тому, щоб отримати гроші без обміну на наш час. Ідея сама по собі просто шикарна, ми заносимо гроші, а наш капітал постійно росте. Є така слабкість у людей, щоб хотіти без затрат і ризиків робити гроші. Тобто запит є, а значить фінансова сфера усе зробить, щоб взяти ваші кошти і заробити на цьому. Детально про це буде далі, а зараз подивимось, хто є бенефіціаром теорії пасивного інвестування. Піонером у пасивному інвестуванні був Джон Богл. Він є засновником Vanguard, однієї з найбільших фінансових компаній. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він створив перший індексний фонд Vanguard п'ятсот Index Fund, і з тих часів почалася популяризація пасивного інвестування. А з появою і ті еф фондів цей процес набрав реальних обертів і почалось просування ідеї. Особливо популярним пасивне інвестування через і ті еф стало у середині дев'яностих, коли почався бум на ринку акцій. Як ви розумієте, індексні фонди та індексні і ті еф заробляють на комісіях, це суто комісійний бізнес. Цим компаніям не так важливі результати індексу, як важливо, щоб у фондах було якомога більше людей і якомога більше коштів в управлінні. Наприклад, один з найпопулярніших і ті еф фондів ес пі ай управляє активами у розмірі п'ятсот дев'яносто один мільярд доларів. При цьому інвестори сплачують дев'ять сотих відсотка від вартості активів. Ніби ставка невелика, але це п'ятсот тридцять мільйонів доларів доходу. І це тільки один такий фонд. І це ніби теж не проблема, бо ставка невелика та є фонди із меншою комісією. Наприклад, ві о о має комісію всього три сотих відсотка. Ну і заробляє триста вісімдесят мільйонів. І це теж нормально, вони надають зручну і корисну послугу, тому мають право за це отримувати комісію. Але ненормально, коли починають маніпулювати індексом, щоб заробляти ще більше. Все доволі просто. Чим краще росте індекс, тим більше інвесторів бачать це і вкладають у індекс. Тому, маніпулюючи вагою компанії із індексу, можна підвищувати показник прибутковості. Наприклад, у кінці дев'яностих у індексі почали набирати вагу технологічні компанії, і на піку ринку перед самим крахом вага технологічних компаній у індексі склала тридцять чотири відсотки. Тобто із широкого ринку висококапіталізованих компаній індекс концентрувався у кількох компаніях. До речі, схоже відбувається і зараз. Вага технологічних компаній становить майже тридцять два відсотки. Звичайно, я не можу прямо стверджувати, що це була явна маніпуляція, бо їх за руку ніхто не спіймав і такого розслідування не проводилось. Хоча явні ознаки є. І на історії агентство ес енд пі Було звинувачення у маніпулюванні ринком, було під слідством і платило штраф. Це було перед фінансовою кризою дві тисячі восьмого року, коли вони надали непідкріпленим іпотечним цінним паперам найвищі рейтинги і були одним із тих, хто винен у величезних збитках інвесторів на краху дві тисячі восьмого року. Можливо, дехто думає, що ес енд пі п'ятсот – це автоматичний індекс, тобто є чіткі критерії попадання акцій і установки ваги, то це не так. Так, критерії компаній для індексу є, але включати у компанії у індекс чи ні та вагу компаній вирішують люди. Існує індексний комітет, який все визначає по своєму рішенню. Тобто вже по цьому фактору можна впевнено сказати, що індекс ес енд пі п'ятсот є індексом, який активно управляється. Так, знову ж таки, критерії і правила є, але і простір для можливого зловживання також є. Мені дуже подобається порівняння, що більшість активних фондів програють індексу ес енд пі п'ятсот. І звичайно, що так і є, бо загалом на ринку більшість не права. А якщо додати комісії за управління і податки, то картина точно не в сторону активних управляючих. Тільки у цьому порівнянні результати управляючих порівнюють по чистій дохідності інвестора зі сплаченими комісіями, податками, іншими зборами. А от по індексу ес енд пі п'ятсот беруть чистий графік індексу. Але ж рано чи пізно, навіть частково, кожен інвестор буде продавати акції фонду і платити податки. Тому таке порівняння не має особливого змісту. Я жодним чином не веду до того, що потрібно вкладати у активні фонди. Ні, я більше про самостійне управління портфелем і в основному довгострокове інвестування, але не сліпе, а з розумінням. До речі, це порівняння із активним управлінням часто використовує Уоррен Баффет. Він всім рекомендує виключно пасивне інвестування, хоча сам є активним управляючим. Ось видно, як він набирає готівку і перестає купувати акції, коли ринок стає дорогим, і купує тільки коли ринок падає. Наприклад, зараз у Баффета рекордна грошова позиція розміром у триста мільярдів доларів. Тільки чомусь у своїх інтерв'ю Баффет говорить, що потрібно купувати індекс, а сам не те, що не купує, він проводить масові продажі акцій компаній зі свого портфелю. Так, Баффет бачить, що ринок зараз дорогий для нього. Навіть його ж індикатор має значення більше два, той же Пе ен Е Шиллера більше тридцять сім. Я нікого ні у чому не переконую, але як на мене, те, що відбувається зараз, не має нічого спільного із інвестуванням. Це вже ближче до казино. Тобто я веду до того, що ви дивіться не те, що вам говорять, а те, що роблять. А ще пасивне інвестування дуже популярне у сфері управління активами і у сфері фінансових радників та навчання інвестування. А популярне, бо використовуючи його, відсутня будь-яка відповідальність. Бо якщо портфель просів, то можна просто вказати на ринок, ну ринок теж впав, ну що я можу зробити. Дуже зручна модель і знову ж таки побудована на комісіях і платних послугах. І до речі, все більше керуючих пенсійними фондами у США, це одні з найбільших управляючих капіталом, переходять до слідування за ес енд пі п'ятсот і відмовляються від своїх власних стратегій. Причина теж проста. Якщо такі інвестиції навіть у короткі терміни відстають від індексу, то відбувається просто відтік капіталу з фонду, і про премію для управляючого можна забути. І перед тим, як перейти до ризиків, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи тільки по ділу, уся інформація прикладна і без води.
Отож, як продають пасивне інвестування? Основа – це довгостроковий графік індексу. Як би він не падав, він постійно росте. Ідеальна картинка, яка продає сама себе. Але щоб побачити реальність, потрібно зробити всього дві дії. Спочатку приблизити графік, а потім додати врахування інфляції. Я думаю, що ви згідні, що додавання інфляції обов'язкове, щоб бачити реальний приріст вартості, а не номінальний. Бо якщо ваше вкладення приносить менше, ніж інфляція, то навряд чи цей процес можна назвати інвестуванням. А тепер подивимося детальніше на графік. Після краху доткомів у двотисячному році ринкова ціна відновилась аж через шістнадцять років. Що таке шістнадцять років? Для порівняння, якщо перевести це на сьогоднішні дати, то якщо б ринок впав зараз у дві тисячі двадцять четвертому, то перебив би новий максимум у дві тисячі сороковому році. Готові стільки чекати у мінусі? Я думаю, що ні. Навіть якщо вам здається, що просто потрібно потерпіти, то це вам тільки здається, бо насправді це не так. Рік чи два у мінусі можна посидіти, але десятиліття, ну, дуже сумнівно. Більшість просто зневіриться. Більше того, ринок досягнув реального дна аж через дев'ять років. Тобто дев'ять років ринок фактично падав у ціні. А ще важливо, що через двадцять років ринок знову повернувся до тих пікових значень. Тобто хтось купив у двохтисячному році індекс, а хтось, кому це вдалося, зекономив цілих двадцять років інвестиційного життя і взяв по тій же ціні. Ще один такий приклад – це пік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Пік ринку був перебитий тільки через двадцять чотири роки. Причому до дна індекс йшов чотирнадцять років, тобто чотирнадцять років ринок падав. Щоб уявити це, ну знову ж таки, якщо перенести те падіння на сьогоднішню дату, то при піку у дві тисячі двадцять четвертому році дна ми досягли б у дві тисячі тридцять восьмому, а відновились би у дві тисячі сорок восьмому році. А саме цікаво, що через сорок один рік, на дні дві тисячі дев'ятого року, індекс майже досягнув до піку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Не достав всього лише два відсотки. Тобто, якщо б вийшло зайти на тому дні, то можна зекономити сорок років інвестиційного життя. І схожа ситуація була у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Ринки відновлювалися двадцять п'ять років. Причому на цьому графіку не нанесена інфляція, бо в мене немає такого графіку. Але із інфляцією у реальній вартості картина була б значно сумніша. До речі, чому я порівнюю максимум ринку? Ну, все просто. Більшість інвесторів приходить на ринок, коли він вже в гарячій фазі. Тільки тоді зростає інтерес і приходять нові люди. Я, наприклад, зацікавився саме акціями десь у дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому році, бо історія на той час показувала, що індекси нібито тільки ростуть. І так, звичайно, компанії платять дивіденди і на великих дистанціях це відчутний плюс, але самої суті це не змінює. Навіщо я показую вам це? Бо ринки мають здатність падати, причому дуже довго. Просто візьмемо період у останні сто років і подивимось ризик статистику тільки по трьом цим ведмежим ринкам. За ці сто років ринки падали від піку до дна сумарно двадцять шість років. Тобто двадцять шість відсотків усього часу були у фазі зниження. Якщо додати сюди відновлення ринку, то цей період зростає до шістдесят дев'ять років. Тобто шістдесят дев'ять відсотків часу йшло, щоб ринки просто відновлювались до попередніх піків, а вже ріст відбувався у тридцять один відсоток часу. Хоча насправді це число ще нижче, бо ми врахували тільки три найгірші періоди.
Тобто, якщо подивитися не по потенціалу, а по ризикам, то явно вже не так солодко. Чому це важливо розуміти? Бо кожен, хто дивиться на сторічний графік ес енд пі п'ятсот, не бачить реальних просадок із-за зменшеного масштабу графіку, ну і наявності чіткого тренду на ріст. Це вводить в оману, але інакше ідея пасивного інвестування не буде продаватися. Друга сторона подачі пасивного інвестування – це те, що ес енд пі п'ятсот зобов'язаний постійно рости. Як аргумент подають ріст компаній і їх прибутків, те, що погані компанії забирають із індексу, а взамін приходять нові якісні, те, що у США йде постійний притік капіталу, інфляція і так далі. І я згідний зі всім цим. Це якісні фактори, але це локальні змінні, а найбільшу погоду роблять саме глобальні. Ніхто не може гарантувати, що до влади прийдуть якісь популісти і будуть, наприклад, вести політику ізоляції, ведуть певного типу соціалізм чи придумають ще щось своє. А цього буде достатньо, щоб почався відтік капіталу чи появі якихось інших фундаментальних факторів, що будуть вести до потенційного зниження фондового ринку. Історія надає багато прикладів занепаду імперії. Я не говорю, що зараз щось загрожує США чи долар, абсолютно ні. Але такий сценарій ніколи не можна виключати. А пасивне інвестування говорить протилежне. А ще пасивне інвестування, як правило, застосовується через і ті еф-фонди. Це дуже зручно, я на сто відсотків згідний з цим. Але треба зрозуміти, що ви несете ризик контрагента, так як між вами і ринком з'являється посередник. Так, і ті еф – це високозахищений інструмент, але за умови, якщо видавець виконує усі вимоги законодавства. Тут уже треба довіряти третій стороні. Так, звичайно, є підтвердження аудитом, але на історії є випадки, коли інвестиційні піраміди розміром у десятки мільярдів доларів руками успішно проходили аудит і навіть перевірки комісії по цінним паперам і біржам. І ще один момент. Купуючи акції через і ті еф, ми даруємо видавцю фонду наші голоси на зборах акціонерів компаній, що входять в індекс. А чи використає він цей голос у інтересах акціонерів і ті еф фонду чи у власних, уже залежить виключно від нього. Наприклад, BlackRock напряму звинувачували у тому, що вони через голосування голосами і ті еф просувають власні позиції у компаніях, де вони являються акціонерами напряму. А ще нерідко і ті еф на індекси торгуються із премією до індексу. Тобто ви можете купити і ті еф уже дорожче від реальної вартості індексу. Як правило, арбітражні механізми не допускають великих розходжень. Мова не йде про великі цифри, але втратити один-два відсотки під час підвищеного попиту на і ті еф цілком реально. Ще одне важливе питання – це усереднення. Напевно, більшість інвестиційних радників рекомендують, що якщо ціна на індекс падає, то просто вносити ще грошей і докуповувати його, тим самим усереднювати ціну. І в теорії усе це працює. Навіть на практиці працює за умови, якщо немає якоїсь системної кризи. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році на швидкому падінні це була робоча ідея, але на довгих чи системних кризах це не працює. А причина проста – банально не буде за що докуповувати, бо криза – це не просто коли ринки падають, це коли у економіці, включаючи реальний сектор, усе погіршується. І те, що падають ринки, то це є тільки наслідком кризи. Я можу вам навести приклад, як було у дві тисячі восьмому році, під час світової фінансової кризи. Вона реально відчувалась в Україні. Гривня впала із п'яти гривень до восьми, тобто реальні зарплати почали падати. Більше того, їх не підвищували навіть номінальні, бо були проблеми, відбувалося скорочення робочих місць, переведення на трьох- чи чотирьохденний робочий графік, затримки по зарплатах стали нормою, причому навіть у великих компаніях.
Я це добре пам'ятаю, бо проходив усе на собі. А ще додати до цього можливі наявні кредити і зростання кредитних ставок, то вже не те, щоб відкладати і докуповувати ринок. Мова часто йде про те, щоб вивести гроші з ринку, бо просто не вистачає на життя. Звичайно, це частково питання фінансових звичок, але навіть якщо чудом і вдасться відкласти і вивести гроші до брокера, то це будуть суттєво менші кошти, ніж коли ви відкладаєте у нормальні часи. Тому на стратегію усереднення на глибоких кризах із великою ймовірністю не можна покладатися. І виходить, що середній роздрібний інвестор купує і докуповує на максимумах ринку, а продає на мінімумах. А щоб такого не допускати, потрібно розбиратися у ринку і ринкових процесах. Нічого надскладного у цьому немає. І багато часу також цей аналіз не забирає. Витратити тридцять хвилин в тиждень, щоб перевірити визначальні дані, ну, думаю, кожен може. А пасивне інвестування у тому вигляді, як його пропонують, як на мене, це мильна бульбашка, побудована фінансовими компаніями на бажаннях людей. Вона не є чарівною таблеткою від бідності. І вигідне пасивне інвестування найбільше для видавців індексних і ті еф фондів, так як пасивний інвестор – це їх актив, який постійно платить їм комісію. Як на мене, хорошим варіантом є інтервальне пасивне інвестування, ну якщо можна так назвати. Тобто тримати цикл зростання, який може тривати і десятиліттями. Акції чи індекси, як на мене, варто продавати, коли є явні ознаки перегрітості та наступаючої рецесії, і купувати, коли є ознаки відновлення. Причому не потрібно ганяти за абсолютним дном чи піком ринку. Це не факт, що взагалі можливо, оскільки ринки несуть у собі ірраціональність. Але навіть при посередньому визначенню таких точок ви будете мати кращий результат, ніж пасивний інвестор. Але вирішити кожен має сам і переконувати нікого я не буду. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.